Всім привіт! З вами знову я, Sofiya Лав. Ви на каналі Sofiya. Ось Sofiya Оленчин, ви на каналі Sofiya Лав. І сьогодні ми продовжуємо передостанню частину Майнкрафт виживання. Заходимо. На жаль, це сама передостання частина. То не той світ. Це Ірина Дицької. У мене Ірина, привіт. Це моя подруга світ Дицької Ярини. Ярини Стар. Якщо хочете, щоб вона зняла на цей будинок обзор, напишіть і на її каналі. Ну, на її каналі. Все. Приходимо. О, дощ. Там треба посадити дерева. Не тут. Не тут. О. Йдемо посадимо. Я така рада. А знаєте, за чому я, чому я така я рада? Тому що у мене якась рідна. Видите, отут буде дерево і ось тут. Думаю, треба порубати чуть-чуть того дерева. Самі розумієте, бо якщо воно виросте, то буде погано. А там ще щось і зараз. Ну, коротше, треба порубати трохи цього дерева. Ні, я оте дерево десь інше посаджу. Я, я не знаю, де. Якщо тут, то воно не це дерево. Не знаю. О, о, якраз. Так. Я вибачаюсь, до мене Юля Приліпко пише, ну, в Вайбері, ви не зважайте на то. Я вам ще показати, що ось тут я собі зробила ось так от коврики. Тут в мене просто сундуки, а тут голови. П'ять голов. Один, два, три, чотири, п'ять. І на другому поверсі у нас чисто український, дивіться. Залажимо. У нас дощ, а в реальності доща нема. Ну як вам? Україна! Бум-бум-бум-бум! Україна! Ви думаю, ви не очікували. Україна? А як же?
Все. Так. Цікаво, коли мої деревця виростуть. Люди, напишіть. Все, продовжуємо. Ну, у нас вже тут темніє. Скоро будуть. І дощ перестав. Чудово. І скоро у нас тут будуть появлятися зомбаки, шкелетони, тож давайте краще зайдемо до хати. Поспимо. Давайте краще поспимо. Поки ніяких зомбаків і шкелетонів, кріперонів <laughs> нема. Так, от ми вже й поспали. Можете написати в коментарях щось приємне. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався, чи вам сподобалось Майнкрафт виживання, чи ні, бо це є передостання серія, мені було б дуже цікаво взнати. Ну, напишіть коментар, наприклад, мені сподобалось Майнкрафт виживання, тому що ти гарно виживаєш, тому що ти дуже гарний будинок зробила. Ну, і щось таке, напишіть, і я... Я і напишіть ще питання, щось, якесь питання, якщо хочете, я вам відповім. А головне, напишіть якісь гарні коментарі про те, що ніби про, про моє виживання, мої десять тих. Можете в цьому відео писати, можете в минулому, е, можете писати тільки відео вісім, дев'ять і десять. У мене десять поки що немає, у мене буде десять або завтра, або післязавтра. Ну, не в Майнкрафті, а в реальності завтра або післязавтра, я то що не знаю. Ну, то таке, люди, ну, я сама не знаю, коли мені знімати виживання. Кажу, не виживання, коли знімати Майнкрафт далі, бо для мене то багато проблем і, самі знаєте, це неможливо деколи. Тим більше, я, я граю як Фірамір, але не одною рукою, а двома. Хоч одною рукою дати зараз попробую, лівою. Та нормально. Тільки трошки незручно. Бідний Фірамір. Зараз подумайте, що я якась дура. Ну, дійсно, йому погано грати. Я співчуваю Фіраміру як можу. Я йому всюди допомагаю. Сьогодні має бути стрім. Люди, підтримайте його. Зараз я маю йти на стрім, тому я відео у мене буде таке не дуже довге. Не дуже таке вже аж довге. Ну, ще чуть-чуть побуду. Чекайте, мені зараз пані на паузу. Ну, все, закінчимо. І так, дайте доставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і па-па!